Привіт! Сьогодні буду вигружати свої останні такі е, наукові, вже можу відверто е, говорити, е, дослідження. Е, вони будуть стосуватися е, нейропрактик, які впливають на е, нейрони в головному мозку. І не просто впливають, а ще й трансформують і зцілюють. Про що я взагалі е, говорю? Ми народжуємось, і е, в процесі еволюції нашого, да, росту ми розвиваємося завдяки нашому мозку. А мозок складається з нейронних клітин. Відповідно, з, е, з часом нейронні зв'язки, вони е, формують нашу реальність з самого маленького до, да, теперішнього часу, де ви зараз знаходитесь. Так як вони сформувалися, тобто на е, основі вашого досвіду, ці нейронні зв'язки максимально, ну, як, стають сталими і формують прям таку вже сталу реальність. І щоб е, змінити щось, потрібно утворити нові нейронні зв'язки. Як це зробити? Ось тут ключове питання. Як? Е, бо це максимально актуальна зараз е, тема. Е, багато хто зустрічається з тривожністю, з Пе Те Ес ером, з різними тригерними історіями в житті. І це все е, можливо, можливо виправити, можливо зцілити завдяки, е, можливо, не особо приємному засобу, але дієвому. Що я маю на увазі? Коли я проводжу практику цвяхостояння, там, дихальну, купання в холодній воді, я пробуджую е, і активую в мозку якусь е, е, зв'язку нейронних е, сполучень, які, е, які мають певний досвід е, і хочуть мені ніби е, Пока-, м, показати, що ось, дивись, це вже було. Тобто я ніби згадую, е, свої відчуття завдяки практикам. Тим самим переписую свої відчуття на новий формат, проживаю ніби, е, по-новому такі відчуття, які були, і відповідно зцілюю і проводжу, проводжую, проводячи вам практики, зцілюю, зцілюю і вас. Ось, завдяки тому, що пробуджую відчуття, які мали якісь тригерні історії, да, в житті, або навіть, е, просто відчуття, які, е, не особливо, да, там, ми звикли проживати в звичайному житті. І це, в свою чергу, дає нам прокачку нових нейронних зв'язків, відповідно, розширення або перебудову, оце ключове, перебудову світ, світогляду взагалі. Тобто змінюється реальність завдяки проживанню по-новому відчуттів в безпеці, в екологічному, е, просторі, де, де є спеціаліст, який вас проводить і знає, що він робить. Ось це саме головне. Ще й не просто, е, опираючись на трансцендентний якийсь досвід, на духовну якусь складову. Я вже доходжу до того рівня, де я прям ціленаправленно, е, вивчаю науково мозок, як це працює, щоб, е, донести людям цінність матеріальну, тобто те, що людина може пощупати, оцінити і така, типу, да, це працює, а не те, що я там розповід-, розповім вам про душу, про енергію, про чакри, про якісь потоки. Е, це також є, це безперечно існує, але, е, ми створені, щоб відчувати і щось, е, мати, мати якісь результати, ось, е, і розуміти, да, що в-, взагалі відбувається. І людина, яка, е, не вірить, да, там, в, або не зустрічалася ще, або скептично ставиться до трансцендентного досвіду, то, е, відповідно, їй важко зрозуміти, для чого взагалі ставати на цвяхи. Що воно таке взагалі, да, там, або дихати, або купатися, або вза-, спілкуватися навіть, да? Це також дієвий формат. Тому я і тран-, адаптуюся, да, під реальність для того, щоб, е, максимально бути корисним, максимально бути ефективним у своїй справі, яку я уже несу протягом, е, Протягом десятиліття, да, вивчаючи себе, вивчаючи е, кожного, хто довіряє мені, приходячи в мій простір і, і дозволяє ем, вивчати психологію, будову, структуру, це все і разом е, в процесі це все трансформувати, збирати по-новому. Ось. І нові нейронні зв'язки формують стан. Ось це ключове, що, до чого я ще можу, е, да так, уже підводячи до фінішу, форм, сформува, сформувавши стан, ми можемо на цей стан притягувати події зовнішнього світу. На стан приходить все. Тому ось тут і, ну, заключається вся насолода вже, да? От ти спочатку е, проходиш певне, певне тренування, і тобі вже легко досягати успіху. Да? Дякую вам.